Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Зараз хочу вам показати, як ми пакуємо е, посилки, е, щоб ніхто не переживав, що ніяк не може дочекатися своєї черги, тому що дуже багато замовлень і все поступово, поступово виконуємо. Ось погляньте, такі чудові кореєчки, десять штук, всі підписані, їдуть до своїх замовників. Тож, ось так це все відбувається, мої дорогенькі. Так що, ну що я вам хочу сказати? Чекайте, всім все вишлемо. Ще в наявності є хризантеми, тож не переживайте, всі отримують свої хризантеми. Ось це мені дуже подобається. Дуже-дуже гарна, просто красуня. Ну, взагалі вони всі красуні, але та мені подобається найбільше. Або ось ця, гляньте, яка. Просто бомбезна. Тож я вам кажу, хто е, хвилюється, не хвилюйтесь. Наразі ще нічого не закінчилось, всім все збираємо, все є. Тож, поки що те все, що я дав в групі, всі номери, всі поки що є. Всім відпишу, правда, тому що це так, таке, це я збираю у себе. А те, що вам висилаємо, то все збирає Надія Йосипівна. Надія Йосипівна ще кожен день їздить на ринок, торгує, після ринку збирає там три, дві, чотири посилки. Сьогодні вона якраз залишилася, не поїхала на ринок і пакує ваші замовлення. І це відбувається так. Ви мені, я з вами домовляюся, що кому потрібно, висилаю їй, вона це збирає, робить фото, я висилаю вам, чи вам все подобається, і пізніше все до вас їде. Ось така е, тяжка система. Тому не виходить дуже швидко все це е, зробити і, і вам вислати одразу, як ви зробили замовлення. Тому я вам кажу, що потрібно трохи почекати. Е, Надія Йосипівна пакує ваші хризантеми без горщиків. Без горщиків, тому що ну, їй дуже важко з горщиками танцювати, тим, тим паче, як така кількість замовлень.
Це дуже довго. І це маточні кущі, тож які, які горщики, вибачаюсь. Але висилає цілий кущ, нічого не обрізає, як багато хто робить, що обріже, гілочку залише. Не знаю, можливо, буде з цими е, корейками так, що вона буде обрізати і вставляти просто квіточку, чи не знаю, як це буде, е, тому що в неї вони дуже високі. В мене вони низенькі, тому що, ну, більш е, виконана технологія по вирощуванню, а в неї вони високі, і вона трохи не знає, як їх продавати, тому висилати, тому вона з ними більше виїжджає на ринок і продає на ринку. Ось так. Що ще вам хочу сказати? Ну, зараз пішліть, я вам покажу е, слідуючі хризантеми, які я, я ще маю, але це маю я. Е, висилати я їх не висилаю, тому що е, від мене висилка буде дуже дорогою. Ось такий чудовий. Дивіться, я вам можу вам казати, який це номер в каталозі, а ви можете собі пошукати відео на каналі каталог хризантем двадцять двадцять п'ять і подивитись там номерки, якщо комусь цікаво. Наприклад, це вісімдесят п'ятий номер. Ось така біла красуня. Слідуюча у нас номер вісімдесят три. Теж білий гарний кольор, дуже-дуже дуже гарна. Номер сімдесят чотири. Ось така червона, гарнюча. Відквітає номер вісімдесят вісім. Що я хочу вам сказати? Багато сортів тут є, які квітують серпень, вересень. Просто вони <clears throat> були посаджені пізно, бо черенок чекав свого покупця, а пізніше ми просто обривали, обривали їм бруньки, щоб вони не заквітали, а нарощували кущ. Ну, щось понарощувало, щось продали так, щось зараз висилаємо маточниками. Ось така система. Ось, будь ласка, номер сто один, така жовтенька красуня. Просто кому цікаво, можуть пошукати назву сорта, може хтось щось там згубив або ще щось. У мене, у мене, наприклад, все точно, тому що в мене <laughs> контроль. Наприклад, у Надії Йосипівні я трохи контролюю, тому що там інколи бувають якісь Якісь помилки, щось там в цьому сезоні трохи наплутали, як висилали, але ніхто не засмучений, тому що е, пересорт достали теж дуже гарний. Тож дивіться, якщо хтось, наприклад, весною замовляв і є якийсь пересорт, то звертайтеся, пишіть, будемо е, спільними зусиллями е, шукати назву сорту, якщо це потрібно. Ось це номер вісімдесят дев'ять. Ось така червона гарна красуня. Ось сорт дев'яносто один, він мені дуже подобається. Вона така темно-червона. Вона вже теж відквітає, тому що, ну, це такий ранній сорт, до ранніх більш, напевно, що. І от вона вже відквітає. Тут у нас номер сімдесят п'ять. Ось така гарна красуня. Ось вона, ось вона, дивіться. Номер сімдесят п'ять. Кому цікаво, можете пошукати відео з, з каталогом хризантем, там всі назви присутні. Ось чудовий сорт, номер сімдесят вісім. Це, напевно, що, бо вона мені дуже подобається, це Діто Бронз. Можливо, я помиляюся. Якщо вам цікаво, то, звичайно, можете е, перевірити. Е, тут ось номер сімдесят три. Не знаю, чи там вже в нас вона була, чи не була. Ось така теж гарна красуня. Е, дивіться, які гарні квіточки має. Ось в нас номер вісімдесят сім. Ось такі жовті гарні квіточки. Вони зараз ось я. Ось, напевно, отак передає кольор най... Ну, і не передає, не знаю. Ну, дуже-дуже гарний кольор. Такий він зверху е, такий помаранчево, е, світло-помаранчевий, а знизу або обідок у неї е, такий темний. І дуже гарна виходить, дуже гарна хризантемка. Ось вже е, відквітає хризантема сорту Хомерун. Теж дуже, дуже гарний сорт. Ну, нема що показати, тому що вона вже е, відквітає.
Е, дуже гарний номер. Е, мені дуже подобається цей сорт. Це номер сто тринадцять. Якщо комусь цікаво, знайдіть каталог, подивіться там. Це у нас сто чотирнадцятий, це сорт Фанфан Діп. Ось такий сто дванадцять. Ось так виглядає. Номер сто двадцять. Номер сто двадцять дуже цікавий. Чекаю, коли він розквітне, щоб вам показати, тому що у мене оце все, що залишилося, ми собі його не залишали. В, в каталозі, де ми беремо фірми, то він зазначений як професійне вирощування, тільки для професіоналів. Тож не знаю, що, що з ним не так. Ну, теж пізно висаджений. Ось такий наріс кущик. Дивлюся, що немає ні дуже, не, ну, дуже нічого страшного немає. Не знаю, але мені цікавий кольор. Який же це буде кольор? сто двадцятий номер. Е, номер вісімдесят. Е, це у нас теж сортосерія е, Дітто хіба? Добре, не буду брехати. Е, номер вісімдесят. Кому цікаво, подивіться в каталозі. Ось такі жовто-лимонні хризантемки. Номер сто дев'ятнадцять. Ось така е, гарненька хризантемка. Гарні, гарні квіточки. Теж можна перевірити <clears throat> назву на, в іншому відео під назвою «Каталог хризантем двадцять п'ятого року». Ну і ось якийсь сто вісімнадцятий, він ще тут не квітує, тож не покажу вам його. Ну і, і тут ось все, що ми бачили: вісімдесят п'ятий, вісімдесят третій, сімдесят четвертий, усякі ці сорти, які вже ми подивилися з вами. Що, ну тут ось ем, маленькі вишиваночки для себе, те, що не вийшло. Е, тут ось у нас це ми розсилаємо такі м, гарні Невеличкі кущики Ціотат Red Gold. Ось такі красивезні. Ось далі дивіться. Піктовіолет Бланк і, напевно, що Сальто Віолет Бланк. Ось такі вони чудові. Ну, а там багато корейки різної, дуже багато. І далі там теж корейки ще тільки заквітають. Пізніше зроблю вам відео з цими кореєчками, які вони гарні. Ну, тому що квітують не всі. Ось можу вам показати те, що квітує. Ось, погляньте. Такі чудові. Там жовті, дуже гарна жовта. Ось якась така ромашкоподібна червона. Погляньте. Ось така рожева. Я пізніше вам зроблю е, відео з номерами сорту, і ви зможете перевірити на каналі. Ось ще такий дуже гарний сорт вам покажу. І буду збирати е, замовлення, тому що в мене теж дуже мало часу. Я не встигаю. Тож працюємо, збираємо, висилаємо. І часу дуже мало. Е, ще хочу сказати, можливо, хтось додивився це відео до кінця і хтось мешкає за межами нашої країни, наприклад, Польща, Чехія, е, що там, Германія. То хочу вам сказати, якщо хтось хоче замовити ось такі чудові рослинки, то, будь ласка, звертайтеся, пишіть, можемо спакувати і вислати вам е, такі чудові, такі чудові хризантеми е, по, по Європі, по таких е, країнах, як Польща, е, Німеччина, е, Словаччина е, та Чехія. Ось так що, якщо хтось зацікавлений, будь ласка, пишіть мені і все можемо організувати. Добре, друзі, я з вами прощаюся на цьому, тому що, правда, дуже багато роботи. Якщо в когось які питання, пишіть коментарі під відео, ставляйте вподобайки, пишіть, будь ласка, мені на Viber. Все будемо з вами домовлятися. Хризантем ще дуже багато. Тож, Все можемо вислати. Дивіться, якщо хтось цікавиться наперстянкою, ось які чудові кущики наперстянки по сорок гривень теж можемо вам вислати. Так само трава пампасова по сорок гривень. Ось такі чудові, ось такі чудові рослинки. Дуже багато всього. Немає часу е, все вам показати, бо е, насправді ну, часу немає. Ось дивіться, Сальто Віолет Бланк, чудова, маточні кущі, далі Ціотат Red Gold. Тут ось багато ще чого не квітує, але теж дуже цікаві сорти. Ось такий, <laughs> не знаю, можливо, комусь цікавий сорт з такими маленькими е, квіточками. Не знаю, це напевно, що розмір ікс ес квітки, бо дуже малий. Номер сто вісімдесят п'ять, якщо комусь цікаво, подивіться в каталозі. Ну і ось далі тут все квітує, всі ці м, наші корейки. Ось цей вже дуже гарно сорт розквітував. Погляньте, яка краса. Все, добре, а то я з вами е, прощаюся, прощаюся, ніяк не розпрощаюся. Е, дякую вам за перегляд, всім до побачення. Якщо комусь щось цікаво, то, будь ласка, пишіть, звертайтеся, по можливості всім відповідаю. Дякую, до побачення.